Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
11 лютого, 18:00, Куп'янський район, Дворічанська територіальна громада, село Кутьківка. Внаслідок обстрілу постраждав 54-річний чоловік. 16:30, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Березівка. Внаслідок влучання по відкритій місцевості неподалік села Березівка пошкоджено дві автівки. 12:00, Харківський район, Липецька територіальна громада, село Борщова. Обстріл з РСЗВ, влучання в землю на території села Борщова. 11:35, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Осинове. Внаслідок обстрілу пошкоджено будинок культури та цивільний автомобіль. 11:27, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Внаслідок обстрілу КАБа загалом постраждали 7 осіб. Зруйновано два приватні будинки. 11 приватних будинків частково пошкоджено. Об 11:10 по Богодухівському району Золочівської територіальної громади російська авіація вдарила 6 кабами. Зафіксоване влучання на території агропідприємства. Пошкоджено господарчі споруди. Один КАБ – відкрита територія околиці села Світличне. Два каби – територія лісу села Орішанка. Один КАБ – відкрита територія села Березівка. Один КАБ – відкрита територія села Макариха. 8:45, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Осинове. Внаслідок обстрілу горів будинок. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків 49 людей, з них 9 дітей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 25 оперативних виїздів.
Вранці 11 лютого окупаційні війська завдали ударів БПЛА по приватному будинку у прифронтовому селі Куп'янської громади Куп'янського району Харківської області. Вибух безпілотника спричинив значні руйнації та пожежу в оселі господарчій споруді на загальній площі понад 80 квадратних метрів, без постраждалих. Вдень російські терористи вдарили керованими авіабомбами по мирному селищу Золочів Богодухівського району. Одна з них влучила у приватну оселю, в якій були цивільні люди, три з яких опинилися під завалами. Рятувальники ДСНС спільно з поліцейськими оперативно дістали двох жінок та чоловіка з-під уламків зруйнованого будинку та передали медикам екстреної медичної допомоги. Загалом внаслідок цієї терористичної атаки постраждало 7 мирних людей, у тому числі 12-річний хлопець. Зруйновано два приватних будинки, ще 11 частково пошкоджені. За допомогою броньованого автомобіля рятувальники ДСНС вивезли із прифронтового села Моначинівка Кіндрашівської громади до евакуаційного пункту двох цивільних осіб. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 118 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку минулої доби противник штурмових дій не проводив. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 7 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Кіндрашівки, Петропавлівки, Нової Кругляківки та Загризового.
Дмитро Нгуен та Єгор Мікенін, Харків новини.
Ворог вранці вдарив балістикою по Києву. Одна людина загинула, ще четверо поранені, пише місцева влада. Є падіння уламків у кількох районах та пожежі. Також під атакою була Київська область, там постраждалих немає. Володимир Зеленський відреагував на обстріл України балістикою і дронами. Цей терор Росії проти України не припиниться сам по собі. Путін не готується до миру, він продовжує вбивати українців і руйнувати міста. Лише сильні кроки і тиск на Росію можуть зупинити цей терор, наголосив президент. У ніч на 12 лютого 2025 року ворог завдав удару балістичними ракетами «Іскандер-М», зенітними керованими ракетами С-400 по Києву та Кривому Рогу. Також ворог атакував 123 ударними БПЛА типу «Шахед» та дронами-імітаторами інших типів. У повітряних силах України підтверджено збиття 6 балістичних ракет «Іскандер-М», ЗКР С-400 та 71 ударного БПЛА типу «Шахед» безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській, Житомирській, Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. 40 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Наші воїни, за повідомленням Генштабу ЗСУ, завдають окупаційним військам відчутних втрат живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1150 осіб. Також українські воїни знешкодили 9 танків, 27 бойових броньованих машин, 53 артилерійські системи, 1 РСЗВ, 1 засіб протиповітряної оборони, 164 БПЛА оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету, 121 одиницю автомобільної та одиницю спеціальної техніки окупантів. Президент США Дональд Трамп вважає, що повернення з російської тюрми американського вчителя Марка Фогеля є початком відносин з РФ, який дозволить покласти край війні в Україні.
Добровільці віком 18-24 роки, які вступили до лав ЗСУ ще до оприлюднення нових умов контракту, також зможуть отримати мільйон гривень, уточнив речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Глава Міноборони оприлюднив порядок денний 26-го засідання «Рамштайн». За словами Рустема Умєрова, сьогодні на порядку денному контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» у Брюсселі стоїть стабільне та своєчасне постачання військової допомоги у 2025 році, прискорення постачання критично важливого озброєння ППО, авіації, боєприпасів та інвестицій в оборонну промисловість в Україні та спільні проєкти з європейськими партнерами. Окрім «Рамштайну», цього тижня відбудуться ключові заходи для безпеки України та всього світу. Засідання Ради Україна-НАТО на рівні Міністерств оборони, Мюнхенська безпекова конференція. Також буде проведена серія двосторонніх зустрічей із міністрами оборони союзників. Головна мета – посилення військового співробітництва та реальні механізми підтримки України. Україна готова до переговорів щодо завершення війни, зазначив Умєров. Але справедливий і тривалий мир можливий лише тоді, коли Україна буде сильною на полі бою.
Ми розробили таку унікальну систему диференційованих повітряних тривог. Я дуже вдячний всім, хто долучився до нас щодо розробки цієї унікальної системи. І наш IT-кластер, і міжнародна організація, яка фінансувала, звісно, місто фінансувало розробку цього проєкту. І сьогодні він введений в експлуатацію. Ми чекаємо дозволу від Генерального штабу ДСНС. Дійсно, ми протестували, і тести були дуже вдалими. Приїжджала відповідна комісія з Києва, бачила на власні очі, як це все працює. Тому ми очікуємо сьогодні, як найближчим часом, що отримаємо дозвіл і будемо мати можливість сьогодні, щоб повітряні тривоги лунали зовсім інші часи, коли є реальна загроза. А я хочу нагадати вам, для нас це дуже і дуже важливо, бо якщо проаналізувати минулий рік, то повітряна тривога лунала у Харкові півроку. Розумієте, і це не працює, банки не працюють, державні установи, не можуть люди отримати дуже багато послуг. Тому для нас це дуже важливий момент, і я хочу сказати, що ми очікуємо найближчим часом, що отримаємо дозвіл і втілимо в життя цей проект щодо диференційованих тривог в місті Харків.
Харків – одне з найбільш постраждалих міст за час війни. На жаль, ворог не припиняє його обстрілювати, вбиваючи мирних мешканців та завдаючи численні руйнації. Вже у січні цього року було пошкоджено більше 50 будинків, розповідає Олексій Топчій, директор департаменту житлово-комунального господарства Харківської міської ради.
Давай ще раз для прямого ефіру. Підвали, укриття, металоконструкції. Більше 200 вікон і 10 кровель, які були пошкоджені. Але міський голова має чітку позицію, що в найкоротший час комунальники повинні відремонтувати та закрити контури для того, щоб мешканці могли повернутися до своїх помешкань і проживати там.
Над ремонтом цих будинків харківські комунальники працювали щодня. Наразі аварійно-відновлювальні роботи виконані і люди можуть перебувати у своїх домівках. В низці будинків згодом будуть виконані і капітальні ремонти. Щодо обсягів руйнацій, завданих Харкову протягом всього періоду війни, то пошкоджень зазнали 8210 об'єктів, констатує Олексій Топчій.
З них 3810 – це об'єкти житлокомсервісу, 557 житлових будинків ОСББ, ЖК, ЖСК, 3773 – це приватні житлові будинки, 70 житлових будинків відомчого фонду.
Тож обсяги майбутніх робіт щодо відновлення дуже великі, говорить керівник міського профільного департаменту. Так, на 2025 рік в планах міста проведення більш ніж 2,5 тисяч ремонтних робіт.
Це, зокрема, найбільша потреба міста покрівлі, більше 800 покрівель планується зробити на 2025 році, більше 500 вхідних груп, також фасади, цоколя, відмостки, все те, що касається житлового фонду. Також департамент приділяє велику увагу елементам благоустрою. Більше 150 майданчиків дитячих планується відновити у 2025 році, а також ще велика кількість елементів благоустрою, які розполагаються в наших парках, садах, скверах. Це плани департаменту на 2025 рік.
Також у 2025 році в Харкові будуть повністю демонтовані 16 будинків, які зазнали, на жаль, фатальних руйнувань, зауважує Олексій Топчій. А в багатоповерхівці по вулиці Наталії Ужвій, 82 все ж таки демонтують і другий під'їзд. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Юрій Бобикін, Харків новини. Кидати все і їхати в нікуди. Так вимушені робити мешканці Харківщини, чиї населені пункти опинились у зоні бойових дій. І ось такі прихистки – їхня єдина надія на порятунок. Адже не кожна родина може дозволити собі орендувати житло, а більшість цих людей через війну просто позбавлена засобів на існування. Це Єгор. Хлопчик радо зустрічає гостей, показує, як вони з мамою і татом облаштувались.
Я отут сплю, а тут ніхто не спить. Тут моя мама, а тут папа, а тут
Єгор також не оминає нагоди розповісти про своїх друзів та домашніх тваринок, з якими довелось розлучитися. Але він каже, сподівається, що вже зовсім скоро вони знову зустрінуться.
Кішечки дві, одна мальчик і дівчинка, і собачка. Ні, було дві, одна где-то пішла і загубилась. А тепер одна Жанка, її звати.
Ти ходиш уже до школи?
Другий клас. Я онлайн учусь, заходжу на планшеті і учу уроки.
До Харкова з прифронтової Борової Єгор разом з мамою та татусем евакуювались місяць тому. Мешкає наразі родина в прихистку «Стійкість України». Тетяна каже, не хотіли кидати рідну оселю, до останнього дня вірили, що стане тихіше, але обстріли ставали лише інтенсивнішими, тож довелось все ж таки виїжджати.
Рядом все падає, все летить, все, ну, я не знаю, просто словами не передати. Дуже нас гучно, як би сказати. Нашли стійкість України, прихисток. Так, ну, як би сказати, і попали сюди. Прихистили нас, допомагають, чим можуть, тим і можуть. Чим по силі можливості. Все для нас роблять. Жили, працювали, родина. Хто кого куди порозкидувала. Донька в Ізюмі з чоловіком, ми з чоловіком, сином тут. Все, що на мені, кажуть, все моє. Все. Документи, звісно, речі, які могли, такі ті взяли, а все залишилося там. Усе.
Той жах, що пережили ці люди, ще довго буде переслідувати їх. Забути таке, спати спокійно вночі, говорить жінка, неможливо. І все одно на питання, чи хоче Тетяна разом зі своєю родиною повернутися додому, відповідає, звісно, що так.
Звісно, а хто не хоче повернутися додому? Звісно, хочемо додому повернутися.
А от щодо найближчого майбутнього, то чіткого розуміння, що тепер робити, каже Тетяна, немає.
Я навіть ще й не знаю, якщо чесно. Ну як? Жити. Плани жити. Піднімати дитину на ноги.
Тож саме таким людям вкрай потрібна співучасть і підтримка, опанувати себе, позбутися відчуття тривоги, розпачу, адаптуватися до життя в нових умовах, а подекуди і розпочати все з нуля тут, у Харкові, переселенцям допомагають на волонтерських засадах харківські кваліфіковані спеціалісти.
Це і постійна робота психологів, і робота з травмами, і поновлення документів, і з'ясування обставин, де люди зникли. Ми надаємо індивідуальну психологічну консультацію, групову психологічну консультацію, допомагаємо родинам військових, допомагаємо родинам загиблих військових, консультуємо людей щодо догляду за лежачими, консультуємо людей щодо догляду за маломобільними. Також у нас на постійній основі проходять зараз такі тренінги, як самодопомога плюс, успішне батьківство і надання першої психологічної допомоги. Повністю вони безкоштовні, ми постійно співпрацюємо з ЦНАПами, з Харківською міською владою, тому що тільки співпраця і тільки спільна робота може допомогти в повному обсязі людині.
За підтримки міської влади волонтери також створили в Харкові декілька освітніх центрів для дітей. Заняття тут безкоштовні для усіх маленьких мешканців Харкова, незалежно від статусу.
Це допомога батькам і дітям, які мають тепер можливість в Харкові приводити, навчати дітей, да, соціалізувати їх, виводити зі стану стресу, тому що це дуже важливий момент є саме для дітей, тому що діти переживають більше, ніж ми, їм треба соціалізація, і наші професійні викладачі з цим постійно допомагають.
А ще переселенці мають можливість безкоштовно за підтримки волонтерів і міської служби зайнятості опанувати сучасну затребувану професію, реалізуватись в ній та почати жити своє нове життя у Харкові. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків новини.
Вони звикли до іншого виду боротьби – тієї, що триває 24/7 і не залишає права на помилку. Але сьогодні військові тимчасово змінили окопи на спортивний майданчик, зброю на тенісні ракетки, а замість стратегії бою – тактика точних ударів по м'ячу. У Харкові за ініціативи міського голови Ігоря Терехова вже втретє відбулися спортивні змагання з настільного тенісу серед військовослужбовців, які боронять регіон.
В минулому році ми провели два турніри. Зараз ми продовжуємо серію спортивних заходів для наших військовослужбовців. І тому сьогодні буде такий більш масштабний турнір. Сьогодні більше команд, чим в минулому році, тому що дуже багато хочуть прийняти участь в таких заходах. Далі ми плануємо ще серію турнірів не тільки з тенісу, це і шахів, і пляжний волейбол, міні-футбол, ще буде баскетбол, волейбол, кросфіт. Також ми плануємо зробити турнір для поранених. Дуже великий попит в таких заходах. Це дуже важливо для хлопців. Це і психологічне і розвантаження, це фізичне розвантаження. Тут є представники бригад, які приїхали прямо з бойових дій, тому це дуже важливо зараз таке робити, такі заходи.
Серед учасників нині і пан Юрій. Військовий вирішив згадати, як воно тримати в руках ракетку, тож прийшов спробувати свої сили.
Маю настрій дуже добрий. Гру цю починав грати ще з дитинства. Вважаю, що вона дуже важлива, тому що розвиває спритність, швидкість, допомагає дуже в реабілітації як психологічній, так і фізичній. Тобто тут немає якихось важких навантажень, можна грати в різних темпах, можна починати з легкого темпу, постійно його нарощувати. І коли ти вже здобув якісь навички, ти виходиш на той рівень, коли гра це стає повноцінним тренуванням.
Однак для військових теніс – це не просто гра, це спосіб переключитися, забути на мить про небезпеку і навіть трохи відпочити.
Дуже важливо відволікатись від виконання безпосередньо якихось завдань, часто бойових завдань. Тому це, по-перше, психологічно дуже розвантажує, по-друге, це загартовує фізично, тобто ти підтримуєш себе в формі. І я вважаю, що чим більше буде таких заходів, то краще буде в цілому для військових нашого міста, для військових нашої області і для молоді, і активних людей.
Хоч атмосфера на змаганнях панує дружня, але настрій у команд рішучий. Кожен прагне показати свої вміння та здобути перемогу.
Їхали ми з бойовим настроєм. Всі, я думаю, тут їдуть перемагати. Настрій гарний. Першу гру вже ми перемогли. Я полюбляю спорт. В цьому спорті я вже, скажімо, не новачок. Я ще до армії там в молодості грав. Я полюбляю цей вид спорту. Виявилась можливість поїхати пограти за свою бригаду. Звісно, це допомагає, коли ти постійно знаходишся на бойових позиціях, постійно виконуєш там бойові завдання, хто може там які інші завдання. Це як відпочинок. Тому я вважаю, що такі змагання треба проводити.
Нас запросили, і ми вирішили, чому б не спробувати. Плюс змінити обстановочку трішечки. Наші хлопці і дівчата дуже втомлюються, постійно одна та ж обстановка, постійно там справи, і щось змінювати треба.
Загалом сьогодні налаштовані на перемогу?
Ну, звісно.
Після кількох годин напружених матчів визначено найсильніших. Бронзу виборола команда 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. Срібло дісталося команді «Мозаїка» 138-ї зенітно-ракетної бригади повітряних сил ЗСУ. А абсолютними чемпіонами турніру стали військовослужбовці ВЧ А-2240 Національної гвардії України. Призери отримали заслужені нагороди, а головний трофей «Генератор» поповнить ресурси переможців. Та справжня цінність цього змагання не в медалях і кубках. Головний приз тут – відчуття єдності, сили і впевненості в тому, що українські військові перемагають не лише на фронті, а й у спорті. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Театр починається з вішалки, кожен новий спортивний рік із спогадів. Приємних чи навпаки негативних, але тільки проаналізувавши всі турніри та змагання, провівши серйозну роботу над помилками, яких не вдається уникнути навіть найуспішнішим спортсменам та командам, і зробивши правильні висновки, можна складати подальші плани. Харківські регбійних справ майстри минулий сезон можуть сміливо занести до активу. У регбі-7 вони золото і кубок забрали. Чемпіонат України з регбі-15 збірна області завершила на другому місці.
Минулий сезон у нас видався дуже, ну, просто супер. Тобто, враховуючи те, що ми стали чемпіонами України з регбі 7, враховуючи те, що ми стали володарями Кубку України з регбі 7, ну, трохи нам не пощастило в одному єдиному матчі з регбі 15. Це був для нас урок, ми його вивчили, зробили роботу над помилками. В наступному році, я впевнений, ми все ж таки зіграємо збірною Харківської області з регбі класичного з 15, да, і одержимо перемогу. Спочатку нам потрібно трохи підтягнути наш кадровий склад, тому що у нас стало менше на донецьких регбістів, опікувалися якими, які навчалися у нас у Інституті фізичної культури, які у нас проживали. Вони переїхали до Києва. Ми ними пишаємося, вони будуть грати в новому клубі регбійний клуб «Київ», який заснований також, в тому числі харків'янами. І ми дуже цьому раді, але це в нас визиває певні складнощі з кадровим складом. У нас багато опитних, досвідчених гравців, гравців національних збірних, але все ж таки свіжа кров нам також потрібна. Тому ми зараз займаємося цим питанням дуже плотно і хочемо все ж таки займатися дитячим регбі. Починаємо з програми «Пліч-опліч», тобто є в Харкові школи, які все ж таки приймуть участь в цій програмі регбі 5. Потім ми сподіваємось тих дітей у населених пунктах, з яких вони будуть далі вести до юнацького регбі, до регбі там Ю-18, Ю-16, до команд, до складів. Скоріш за все, по нашим планам у федерації, які зараз є, це буде Мерефа. Вже є в них стадіон, їм потрібна підтримка методична, їм потрібні тренери, в них є діти, багато дітей, багато переселенців. І от саме ці діти в майбутньому можуть стати оновленням нашого складу харківських клубів збірної Харківської області.
Підготовку до сезону харків'яни відновили одразу після новорічних свят. Канікули були недовгими і у тренувальний режим гравці втягнулися швидко, але м'яко. Тренери збірної Валерій Качанов та Вадим Колишкін не шокували їх екстремальними навантаженнями. Біг, силові вправи, тренування на загальну витривалість, координацію, ігрові серії, в яких регбісти прокачують м'язи, легені та голову через роботу з м'ячем.
Свят у нас, на жаль, немає зараз, тому ми розпочали тренування не так інтенсивно, Декілька разів на тиждень, але ми постійно тренуємося. Поки що більше досвідчені гравці, але ну, маю надію, що ближче до сезону, до весни, до літа, до сезону регбі 7, то трішечки молоді нас додається. В цьому сезоні ми будемо грати, так скажемо, без такого тиску. Не обов'язково нам займати тепер перше місце. Ми будемо награвати молодих гравців, будемо грати в своє задоволення, але дійсно ми бажаємо перемагати.
Усі тренуються з великим бажанням підганяти, а тим більше змушувати когось тренерам не доводиться. Секрет дуже простий. Харків'яни звикли перемагати, привчили до цього вболівальників і поступатися лідерством в українському регбі не збираються. Для найдосвідченішого гравця команди 44-річного Олександра Ломакіна майбутній сезон буде 22-м у кар'єрі. Говорить, що від регбі не втомився, готовий і надалі грати на серйозному рівні.
Це моє життя. Завжди треба рухатись вперед. Дуже подобається, так як без цього не може бути ніяк. Кожен новий сезон починається з чогось нового, трохи більше треба тягнутися, такої розмінки більше, більш давати гімнастики, мабуть.
А навантаження на рівні з молодими?
Це саме, як і було, стараюся ще краще <laughs> підвищити свої показники.
Сезон розпочнеться раніше, ніж зазвичай. Вже у квітні команди розіграють другий за статусом національний трофей – Кубок України з регбі-7. Перший тур чемпіонату у чоловічій суперлізі відбудеться у травні, другий і третій – у червні та липні, відповідно.
Дійсно, це рекордсмени, які вже там ми можемо нараховувати там більше 15 разів чемпіони України з даного виду спорту. І тому історія харківського регбі – це особлива історія, і це особливе відчуття і відношення. Знаєте, тому дуже приємно і бачити хлопців, які, знаєте, показують такі класні результати. Стосовно управління, у нас недофінансована наша сфера з деяких питань, але ми розуміємо, що все одно Харківська область посідає друге загальне командне місце серед всіх областей. І я вважаю, що, знаєте, правильно, як то кажуть, менеджмент – це дуже важливо. І робити акцент на ті види спорту, які у нас, знаєте, займають передові місця. І дійсно, регбі – це лідер, флагман спортивного результату в Харківській області. Тому ми і навіть з тих фінансових наших можливостей будемо давати максимальну, знаєте, таку підтримку цьому виду спорту.
Харківські регбісти на чолі з багаторічним капітаном Олімпу, а зараз збірної області Олегом Косарєвим, регулярно викликаються до головних команд країни, які зараз також очолюють харків'яни. Але до лідерів і вимоги підвищені, особливо коли планів на сезон громаддя.
Збірній України з регбі 7 потрібно вийти в чемпіоншип. Зараз вона грає в трофі.
Відкатилася в трофі в минулому році, замінили тренера національної збірної, тепер це Вадим Колишкін. Менеджер національної збірної Максим Кравченко, у нас дуже потужний тренерський склад. І Дмитро Кірсанов, який також харків'янин, хоча зараз тренує львівський «Сокіл». Завдяки нашим партнерам нам вдалося в цьому році збільшити кількість зборів максимально. От скільки можна провести і во що можна зіграти до стартів офіційного чемпіоншипу, чемпіонату у трофі, ми во все ми зіграємо. З'їздимо на максимальну кількість турнірів. Да, у Дубаї це був початок, щоб ми зрозуміли своє місце, а деякі гравці взагалі побачили, що таке турніри такого рівня. Да? А зараз вже ми перемогли у Литві. Наступний турнір відбудеться у Грузії. Це буде дуже потужний турнір. В Грузії дуже потужні регбісти, дуже гарна школа, в них тренери, є чому нам у них повчитися, але подивимось, ми готуємося дуже серйозно до цього.
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків, Спорт Новини.